21 січня – Міжнародний день обіймів. Цей день люди обіймаються просто так, з рідними, друзями та незнайомцями. Вважається, що обійми дарують тепло та заряджають людину позитивною енергією. Саме 21 січня майже у кожному місті нашої країни люди влаштовують спеціальний флешмоб, де обіймають один одного. Ці люди тримають у руках певні таблички, стрічки та інші кольорові відзнаки. Але потрібно пам'ятати, малята, що обіймати рідних та близьких людей ми можемо і повинні кожного дня. Так ми будемо нагадувати їм про свою любов. А ви знаєте, малята, що кожна людина потребує обіймів щодня? Доросла людина 4 обійми на день, а дитина мінімум 7. Тож обіймайте своїх рідних та близьких. Це ж так неважко і так приємно. Тепер, малята, пропоную вам прослухати віршик, який так і називається «Обійми». Які найдієвіші ліки у світі? Обійми, вам скажуть дорослі й діти. Обійми вгамують і біль, і образу. Обійми – це те, що подіє одразу. Де теплі обійми, там ходять на руки, там дідо з бабусею бавлять онуків. Там в доброму гуморі мама і тато. Обійми – це наші надійні крилята. Ось такий віршик, малята, про обійми я сьогодні вам розповіла. Сподіваюсь, вам він сподобався. Тож обіймайте своїх рідних та близьких. До нових зустрічей!